Всім привіт! Мене звати Інна, я провідник цього стояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні у нас буде практика кундаліні на очищення. Багато хто з вас вже знає, що ми переходимо в еру Водолія на 20 років. І найголовнішою чакрою ери Водолія це є горлова чакра. Ми несвідомо розмовляємо через нашу горлову чакру, і це ворота до всього. Це розкриває нас, розкриває нашу душу і відкриває двері до нашої інтуїції. Тому сьогодні в нас буде 3 вправи, які ми будемо практикувати. Також хочу з вами поділитися, я створила прекрасну медитацію на очищення від зайвого перфекціонізму, де ми разом з композитором поєднали мій голос і чудову мелодію. Якщо вам буде цікаво, переходьте в опис і дивіться за посиланням інформацію. Тож, перейдемо до самої практики. Кожна вправа у нас буде тривати по 3 хвилини. Сідайте в комфортне сидяче положення, так як вам зручно, спина рівна. Нагадую, що якщо вам некомфортно буде висидіти приблизно 10 хвилин, тоді ви знайдіть вам опору. Ваша спина буде адаптуватися з часом, вам ця опора не знадобиться. Перша вправа. Ми тримаємо лікті близько до тулуба, руки в нас вільні, будуть ось такі рухи руками. І ми будемо дихати дихання вогню, але рот в нас буде не закритий, а відкритий буквою О. Хто раніше не дихав дихання вогню, це маленькі вдихи і видихи. Акцент на видоху. Коли ми видихаємо, ми підтягуємо пупок до себе. На видосі. Вдих ми робимо ніби автоматично, дихаємо активно. Це також активізує наше травлення, дуже добре впливає в цілому на наш організм. Тому я починаю наш час. Ми ставимо руки ось сюди. Лікті у нас не в сторону, лікті опущені вниз і більше притиснуті до тулуба, але і розслаблені, ніби стікають. Руками ми робимо отак і дихаємо. Наш час пішов. Очі прикриті, фокус на третє око, долоні на рівні нашого горла, нашої горлової чакри. Дихаємо активно.
Очищуємо наш горловий центр, продовжуємо дихати, молодці, майже половина часу. Очищуємо нашу горлову чакру і дозволяємо більше розкритися нашому голосу, нашій інтуїції, розкрити себе як особистість. Нагадую, фокус уваги у нас на третє око, міжбрів'я. Дихаємо активно. Ви молодці, ще 30 секунд. Руки продовжують рухатися. Робимо глибокий вдих, затримка дихання і спокійний видих. Знову глибокий вдих, затримка дихання і видих. І останній раз. Глибокий вдих. Розслаблення. Покладіть ваші долоні на коліна. Видихаємо, розслабляємо повністю своє тіло і дозволяємо собі трохи побути в цьому стані.
Відслідкуйте, можливо, зараз, на даний момент, щось змінилося у вашому тілі, у ваших відчуттях, емоціях. Дихаємо вільно, спокійно. Поступово відкриваємо очі. І важливо розуміти, що компаньйоном нашої горлової чакри є серцева чакра. Наше відкрите серце, без агресії, без злості, тому зараз ми будемо працювати саме з нашою сердечною чакрою. Як будемо працювати? Тепер у нас працюють лікті, у нас також близько до нашого тулуба. Вільно, не сильно притиснуті, не напружені, вільно, розслаблено. І на рівні нашого серця ми будемо робити ось такі рухи. Очищати нашу сердечну чакру, також дихаючи дихання вогню, відкривши рот буквою О. Ось таким чином. Зараз я починаю час, 3 хвилини, і ми починаємо практику. Закриваємо очі, дихаємо, очищаємо нашу сердечну чакру, фокус на міжбрів'я. Наші рухи і дихання не повинні бути у синхроні. Знайдіть свій комфортний темп і активно дихайте. Дозволяємо нашому серцю очиститися, бути відкритим, вільним у своїх проявах, бажаннях. Активно дихаємо, молодці, вже пройшли пів шляху. Продовжуємо.
Молодці, ще 30 секунд. Рухаємося, дихаємо активно. Руками продовжуємо рухатися. Робимо глибокий вдих носом. Затримка дихання. Спокійний повільний видих. Руками рухаємо, рухаємо. Знову глибокий вдих. Затримка дихання. Видих. Останній раз глибокий вдих. Затримка. І повне розслаблення. Видих. Обережно відкривайте очі. І зараз буде остання вправа на очищення нашої аури. Як це буде відбуватися? Ось такими рухами ми будемо також продовжувати дихати дихання вогню і очищати нашу ауру. 100% ви бачили ось такий німб над головою. І якраз ось уявляєте саме це ваше енергетичне поле, вашу ауру, яку ви будете зараз очищати, тим самим не дозволяючи простору людям, які емоційно, негативно якось реагують або поводять себе, навіть ті самі новини, які зараз дуже сильно впливають на нас. Саме ця практика буде давати вам можливість очистити вашу свідомість і не давати такого сильного впливу на вашу свідомість, на ваш внутрішній стан. Тому почнемо. У нас починається 3 хвилини. Продовжуємо дихання вогню з відкритим ротом, губи в нас буквою О. Починаємо наш час. Очі закриті, фокус в третє око. І рухаємося паралельно дихаючи дихання вогню дуже активно. Дихаємо активно, ви молодці, продовжуємо. Не зупиняйтеся, залишилося ще одна хвилина, продовжуємо рухатися, дихаємо активно.
Продовжуємо рух руками, робимо глибокий вдих носом, затримка дихання, видих, знову глибокий вдих, затримка, видих. Останній раз глибокий вдих, затримка, видих і повне розслаблення. Залишаємось тут. М'яко відкривайте очі. Якщо бажаєте, можете перейти в шавасану і побути там деякий час. Також хочу нагадати, що класний результат ви можете отримати, практикуючи сьогоднішню практику мінімум 40 днів. До зустрічі на наступних практиках.